На годиннику 21:15. Це час, коли у Львові вмикають вуличне освітлення. Втім, в цьому дворі воно так і не засвітилося. Місцеві жителі вже понад 2 роки просять комунальників, аби ліхтарі полагодили. Однак безрезультатно. Люди звернулися до Народного контролю. Пані Ірина розповідає, коли темно, дорогу тут освітлює лише світло з вікон будинків.
Надіємося, що ситуація з освітленням покращиться. Може, завдяки вам. Дуже багато йдуть в вечірній час з гуртків, зі школи. На даний час я йду за сином, який там повертається з прогулянки. Ну і мушу зустрічати, тому що темно.
Треба брати дві палички і ще одного проводира і ходити так темно.
Підведення є, фонарі є, стовпи є. Потрібно тільки перевірити, напевно, закрутити ті лампочки. І отут по сходах особливо, ті східці, особливо треба підсвітити, бо східці не є рівні, рівномірні, і вони вузенькі, і мусиш підсвітити обов'язково. А зимою це взагалі вони заледеніють. З телефоном, якщо потрібно, підсвічую. Тут навіть от виходиш сюди і зразу люк стоїть водоканалізаційний. Так само <laughs> затикаюся за той люк.
Не раз вибігаєш ввечері продукти за магазин, дуже темно і не бачиш людей, які йдуть назустріч. По пам'яті я йду. І там виходжу вже на ощуп.
Дуже тут запущена територія, можна собі десь підвернути ногу, якщо не зламати. І на їхні скарги ніхто не реагує. Ми будемо добиватися, підемо до посадовців, постараємось допомогти мешканцям в їхній біді.
Відтак, разом з координатором Народного контролю Оленою Халіловою йдемо до Львівської міської ради, аби з'ясувати, коли полагодять ліхтарі по вулиці Миколайчука, 10.
Передбачено в міському бюджеті 700 тисяч на виконання робіт з капітального ремонту мереж зовнішнього освітлення. Один з об'єктів, який входить в виконання цих робіт, є вулиця Миколайчука, Плугова. Орієнтовна вартість даних робіт десь біля 250 тисяч. Будинки на вулиці Миколайчука, 10 будуть включені в проект і на протязі літа робити проектно-кошторисну документацію, передамо на баланс дані мережі «Львівсвітло» і осінню там будуть виконані роботи. Там будуть поставлені нові ліхтарі, ну і кабеля.
Ми слідкуватимемо, чи ліхтарі по вулиці Миколайчука таки засвітяться. Уляна Лаврик, Тарас Романик, Народний контроль.
Звертайтесь до Народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.